Даю таку енергію, яка в моменті знімає напруження в тілі, відкриває ваші енергетичні центри. Відповідно, ретранслюю. Біоенергія. Сядьте зручно, розслабтесь, очі закрийте, так буде зручніше. Просто налаштуйтеся на потік, на мій голос. Помістіть увагу в тіло, розслабте нижні кінцівки, відпустіть, видихніть напруження, усвідомте, відчуйте, помістіть увагу в область саме низ живота, зробіть вдих низом живота, видихніть напруження разом з видохом напруження, видихніть частину своїх страхів, які у вас там зосередились на поверхні, застрягли у вашому фізичному тілі. Страх сковує рух вперед, впливає деструктивно на ваші ноги. Видихніть напруження. Замість того ми поміщаємо туди потік блакитної енергії, спокою. Спокій виростає впевненість. Відчуйте нижні кінцівки, відчуйте, як вам стає легше. Можуть бути різні відчуття. Видихнули, помістили увагу вниз живота, область пупка, вдих. Приймаємо свою сексуальність, свою сексуальну природу, чоловічу, жіночу. Приймаємо себе такими, якими є. Знімаємо напруження, образи, претензії на протилежну стать. Видихаємо напруження. Тіло реагує. Можуть бути неприємні відчуття, особливо в жінок. Видихнули, посилаємо любов партнеру, собі, мамі і тату. Уявляємо маму і тата як душі в першу чергу перед собою. Видихнули. Прибираємо страхи. Прибираємо страх втрати положення в особистому житті. Знімаємо напруження в області живота, знімаємо напруження з попереку. Видихнули. Йдемо далі. Сонячне сплетіння. Вдихнули. Видихнули категоричність, принциповість, вдихнули свободу і радість. Грудна клітка. Вдихаємо з любов'ю, видихаємо жалість, видихаємо жертву, видихаємо чужі проблеми. Вдихаємо в горло, видихаємо ругань, видихаємо мат, видихаємо осуд, агресію, критику, блоки в самовираженні знімаємо. Вдихаємо творчість, прояв, свободу, впевненість, любов. Видихаємо напруження, вдихаємо в область міжбрів'я.
Вдихаємо ясність, видихаємо лихі думки, спроєкційовані в простір варіанти, в погані сценарії розвитку подій, стираємо їх в інформаційних полях світлом, всю енергію, яка трансформувалася в любов, направляємо і на свій власний розвиток. Видихнули. Відчуваємо, як все тіло розслабилось, хребець став набагато легшим. Вдихаємо буквально маківкою з вдячністю Творцю. Знімаємо претензії до долі, видихаємо неприйняття положення в житті, неприйняття себе, неприйняття вищої волі. Вдихаємо божественну любов, вдихаємо довіру, спокій, віру, вдихаємо життя. Видихаємо, розслабляємось. Добре відчуваємо тіло, руки, ноги, тулуб, обличчя. Очі відкриваємо з практики, повертаємося, пишемо в коментарях, як пройшла ця коротка практика, як відреагувало ваше тіло, репостимо відео, підписуємося на аккаунт за посиланням в шапці профілю. Потужна, широка, масштабна програма «Шлях до себе». Дієві інструменти на шляху самопізнання. Всіх обійняв.